В часі війни оці фігурки будівель, вони прям, ну, стають мега важливими. У нас, коли була там презентація трьох книг, один з наших авторів вийшов і розповідав, що він багато працює з ВПО, і каже, а в книжці «Сила роду» він створив вправу, яка називалася «Ключі». І каже, я коли її проводив і попросив витягнути ключі, ну, каже, всі витягнули ключі з кишень, і навіть ті люди, чиї будинки вже втрачені, які там залишилися вже на окупованій території, і вони зайняті або спалені, або просто вже від бомбардувань знищені, а ключі людина все ще тримає. Ну, тобто будинок – це наскільки важлива частина ваших колекцій, що тут, ну, важливо мати різні будиночки. Будиночки на кшталт сільської хати, будиночки як Барбі палаци, будиночки є зараз такі сувенірні, дуже гарні будиночки, там тут живе любов, чи там просто будиночок, який схожий там на ваш будинок і так далі. Тобто оці будиночки, вони прям такі, ну, дуже-дуже такі, можуть бути красивими і такими прям цікавими. Якщо у вас є донечки, дівчата, вам сильно пощастило, тому що Барбі-будиночки – це прям ідеальна штука для пісочниць, тому що там є все. Там є будиночок, там є посудка, там є оці іграшки маленькі, які будуть відповідати розміру будиночку Барбі. Тобто ідеально, якщо б ви мали будиночок і все, що там є всередині цього будиночка. Далі. Перепрошую. Важливо, щоб у вас були там різні камінчики. Камінчики, вони можуть бути як від якогось там порваного намиста, так само і камінчики, які просто звичайно можна вийти на вулицю і знайти, ну, ті, які валяються під ногами. Далі, важливо, щоб камінці, вони можуть означати як вічні цінності, так, ці дорогоцінні і напівдорогоцінні, так і певні перешкоди в житті. Далі, у вас мають бути там різні світила, різні там сонце, місяць, там інші якісь різні якісь там планети і так далі. У вас можуть бути Предмети залежностей. Це можуть бути коробочки з цигарками, без цигарок, верніше, шприци, якщо ви працюєте з дітьми, то без голок, гаджети маленькі різні. Ну, це все може бути, умовно кажучи, предметом залежностей. Далі, важливо, щоб у вас, це ми поговорили про колекції іграшок. Пам'ятаєте, що я вам розказувала, що не страшно, якщо ваша колекція складається з маленької, ну там поки що ящичка, що вони там з часом можуть розростатися, і це може бути там хороша історія ваша. Далі, важливо, щоб у вас були пісок і вода. У вас має бути контейнер такий на 5 кілограмів, прозорий, бажано, щоб він був. Якщо у вас буде велика пісочниця, а якщо ви будете залишитись користуватися отими пісочницями, які ми вам роздали, ну, вам потрібно там, ну, кілограм максимум, да, піску, щоб у вас було. Але непогано було б, щоб клієнт міг вибрати, який пісок він може використовувати. Може бути пісок просіяний, він такий прям, взагалі в природі є пісок від білосніжного до чорно-зеленого і чорно-гранатового кольору. Але це там на сході більше, оці чорно-гранатовий, чорно-зелений колір. Той пісок, який буде доступний нас, він білий, жовтий і такий сірий з домішками камінчиків. Ну от ідеально, щоб у вас був жовтий, такий більш морський пісочок, та, і сірий з цими домішками. Бо буде мати значення, який клієнт пісок буде вибирати. Чи це буде пісок отой, який ну, там, ідеально просіяний, чи він з камінчиками, де клієнт уже, ми робимо діагностику про те, що клієнт уже може використовувати, ну, там, боротися з якимись там складнощами своїми і, ну, брати оці всі, ну, умовно кажучи, оці всі моменти, там, де є камінці, оці проблеми в роботу.